Доброго всім раночку! Доброго раночку вам, дітки, доброго ранку, малята, доброго ранку, шановні батьки. Ну що ж, ми будемо продовжувати наші зустрічі, будемо продовжувати займатися фізкультурою. Мої маленькі друзі, мої малята, ви вже прокинулись, напевно. А хто не прокинувся, тоді давайте зі мною зробимо розминку, зробимо руханку. Що ж, давайте приготуємо свої ніжки, приготуємо свої оченята і будемо дивитися на мене. Тож, будь ласка, слухаємо і рухаємось.
Туп-туп-туп-туп, тупаю ногами. Туп-туп-туп-туп, тупай разом з нами. Туп-туп-туп-туп, давай сміливіше, робимо завзято, з нами веселіше. Туп-туп-туп-туп, супер чарівнятко. Ю-ху! А тепер стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо вище, вище. Тось, тось, тось і тось, тосяю руками. Тось, тось, тось і тось, тосяй разом з нами. Тось, тось, тось і тось, давай сміливіше, робимо завзято, з нами веселіше. Тось, тось, тось і тось, супер чарівнятко. Ю-ху! А тепер стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо вище, вище. Ви готові? То робимо завзято, з нами веселіше. Туп-туп-туп-туп, тупаю ногами. Тось, тось, тось і тось, тосяй разом з нами. Туп-туп-туп-туп, тупаю ногами. Тось, тось, тось і тось, тосяй разом з нами. Ю-ху!
Молодці! Дуже гарно! А сьогодні ще ми з вами будемо вчитися ходити. Будемо вчитися імітувати рухи різних тварин. Давайте пригадаємо з вами лисичку. Як лисичка пересувається? На м'якеньких лапках лисичку не чутно. А як це вона робить? Бо вона стає на носочки і ось так пересувається. Отак лисичка бігає. Маленькими кроками ми теж побігаємо, теж можемо пересуватися, як лисичка.
Ой, які дітки маленькі лисенятка в нас. Молодці. Давайте пригадаємо, як же пересувається ведмедик. Ведмедик клишоногий, так? І ведмедик такий неповороткий. Трішечки ми маленькі ведмежатка. Давайте поставимо ніжки наші, трішечки з'єднаємо їх і будемо перекочуватися з однієї ніжки на другу. Отак. І ще будемо допомагати собі руками. Отакі клишоногі ведмежатка, да? Отак вони бігають, отак вони пересуваються. Такі смішні, такі веселі. Так, запам'ятали? Молодці. А зараз пригадаємо тваринок таких чудових, як пінгвінчик. Пінгвінчик тупотить отак от маленькими своїми ластами. А ну-ка ніжки розвели ті зараз носочки в різні сторони. І підемо, як пінгвінчики. Туп-туп-туп-туп, тюпі-тюпі, туп-туп. Маленькі пінгвінятка. Тупають, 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 тупають. От притупали, ще пішли пінгвінятка і вперед. Можуть і назад бігати. Отакі молодці. Супер! А давайте зараз пригадаємо, як пересувається півник. Він такий важний. Він вміє підіймати свої ніжки ось так. Оп. Одну ніжку, потім отак, другу. Високо. Отак. Між курей своїх подружок він ходить. Так. Отакі ми. Чудово підіймаємо, тримаємось на одній ніжці. Так, так. Молодці. Ой, скільки ж ми з вами тваринок пригадали сьогодні, да? А зараз давайте з вами пригадаємо, як же ж пересуваються дітки і люди. Як пересуваються звичайною ходою. Раз, два, три, чотири. От так піднімаємо ніжку то праву, то ліву. І наші руки допомагають нам. Робимо ось такі рухи. І вільно походили. Бо ми ж з вами люди. Так. Ну що ж, дітки, я з вами провела, ми пригадали всі види ходьби, а зараз я вам даю завдання таке.
Для батьків знайдіть, будь ласка, в себе вдома дві стрічечки і покладіть на підлогу, і зробимо вузеньку доріжку. І будемо вчитися тримати рівновагу, тримати свій окомір, тримати спинку, тримати свій корпус і пересуватися по цій рівненькій доріжці. Тож дивимось і повторюємо. Бачите, яка вона вузенька. Будемо проходити по цій вузенькій доріжці. В один бік, інший, так, щоб ми не наступали на нашу стрічечку. Потім з'єднаємо ще ближче наші стрічечки. Ось так. Наша доріжка стала ще вужчою. І зараз ми пересуваємось так обережненько, щоб не наступати на цю доріжку. Молодці. Ще пройдемо. Так, ніжка до ніжки. Ой, які молодці! Ніхто не наступає, всі такі уважні. Дуже гарно. А зараз ми з'єднаємо зовсім наші стрічечки разом. І пройдемося, дітки, по цій стрічечці. Вона у нас така вузенька-вузенька. Будемо наступати на цю стрічечку і тримати рівновагу. Ось, нам дуже важко, але як можемо, так і пройдемо, будемо намагатись. Молодці. Так, ще. Отак. Молодці. Тож, ми сьогодні з вами навчилися ходити, імітувати рухи тваринок і також вчилися ходити по вузенькій доріжці і зробили чудову веселу руханку. Тож до побачення, дітки! Бувайте здорові, до побачення, шановні батьки! До нових зустрічей!